Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени. У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить. День змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше. Тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота та сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного. Згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, а листопад – кінець осені. Восені дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. Достигають калина, горобина, каштани та яблучка. Відлітають у теплі краї пташки, готуються до зими звірі. Природа засинає.